4 лютого відзначають Всесвітній день боротьби проти раку, діагнозу, який змінює життя людини та її близьких. У цей період говорять не лише про лікування, а й про важливість раннього виявлення, профілактики та підтримки тих, хто зіштовхнувся з цією проблемою.
Взагалі в світі щорічно діагностується біля 14 мільйонів первинно виявлених онкологічних захворювань. Тому на сьогоднішній день проблема онкології є дуже важливою. Одні з найпоширеніших форм злоякісних новоутворень – це є захворювання шкіри, захворювання грудних залоз у жінок, а також у чоловіків захворювання легень.
Хоч рак – це захворювання, від якого неможливо повністю застерегтися, здоровий та активний спосіб життя, відмова від тютюнопаління і зловживання алкоголем можуть значно зменшити ризики його розвитку. Не менш важливими залишаються регулярні профілактичні обстеження.
Звичайно, важливе значення має рання діагностика злоякісних новоутворень. До ранньої діагностики онкологічних захворювань відносяться такі методи, як самообстеження, наприклад, грудних залоз, що важливо при виявленні раннього раку грудних залоз. Це є самообстеження грудних залоз, це є періодичне обстеження інструментальне, до яких відноситься як мамографія, тобто це є рентгенівське дослідження грудних залоз, які варто проходити жінкам після 40-45 років щорічно, а також в більш молодому віці важливе значення має ультразвукове дослідження.
Онкологічний діагноз впливає не лише на фізичний стан людини, а й на її внутрішній світ. У період лікування пацієнти часто стикаються зі страхом, тривогою та емоційним виснаженням. Тому психологічна підтримка стає не менш потрібною, ніж медична допомога.
Як психологічно легше прийняти, це, напевно, повертати себе в момент тут і зараз. Тому що коли ми біжимо вперед, а це, як правило, страх, так, що буде, як тепер мені з цим жити. Звичайно, дозволяти собі приймати любу емоцію. Тобто не намагатися бути сильною. Знаєте, люди так люблять одягати маски і ніби я сильна, у мене все нормально, нікому нічого не скажу. Дозвольте собі бути слабкими, дозвольте собі прийняти любу свою реакцію. Краще не говорити таких слів «тримайся», «ти сильний», «ти справишся», тому що людині в цей момент дуже важко, вони не справляються. І коли на них тиснуть такими словами, це досить важко. Краще просто бути поруч і питати людину, як я можу, чим я тобі можу зараз допомогти. Або, можливо, людині потрібна в даний момент просто тиша, просто спокій, або просто потримати її за руку, піти до того ж лікаря разом, тобто не залишати людину наодинці з собою.
Не менш важливими у цей період залишаються рідні та близькі люди. Доречна підтримка, уважне ставлення та щира присутність поруч допомагають легше пережити складний етап лікування і зберегти внутрішню рівновагу. Головне пам'ятати, діагноз онкології – це не вирок. Своєчасне лікування, обстеження та підтримка рідних допомагають людині пройти цей період з більшою впевненістю та спокоєм.